Надмірне почуття відповідальності, чому воно виникає і як ми можемо в ньому собі допомогти. Почнемо з того, що такий феномен, коли ви відчуваєте надмірну відповідальність, іноді це класно, тому що точно на роботі ви можете бути включеними, ви можете бути хорошими професіоналами, але проблема, яка виникає у таких людей, що ця включеність надмірна. Коли у нас є гіпервідчуття відповідальності, наприклад, часто в особистих стосунках ми не можемо дозволити партнеру чи партнерці просто ходити сумними. У нас є відчуття, що ми маємо включитися, врятувати, запропонувати якісь дії. Так само дуже важко відокремити себе від оточуючих. Здається, що навіть якщо моє життя хороше, але у когось є якась біда і горе, то я не маю права на своє хороше життя, я маю відчувати лише сором. Відповідно, часто через це люди дуже включені в те, щоб вирішити проблеми оточуючих, і дуже сильно вигорають. Якщо ми говоримо про роботу, то це спричиняє таку особливість, що на роботі ми відчуваємо гіпервідповідальність за все, навіть за те, що не є нашими прямими обов'язками. Так, коли я займаю якусь посаду, у мене є все рівно відчуття, що повністю успіх чи не успіх моєї компанії, компанії, де я працюю, залежить від мене. Тому такі люди часто відчувають надмірну тривогу, вони часто сконцентровані на тому, що відбувається у інших, і дуже важко відчувають себе, своє тіло. Як наслідок можуть бути тривалі депресивні, тривожні епізоди, іноді повністю відсутнє розуміння себе, своїх емоцій, свого тіла. Якщо у такої людини запитати, як ти, іноді їй може бути дуже важко сказати. Також там наявна така велика інтелектуалізація, коли є дуже багато думок, дуже багато раціональності, яка все пояснює, але насправді яка часто шкодить просто нашому життю і спонтанності. Така гіпервідповідальність, вона народжується з дитинства, і часто, якщо для вас це характерно, ви вже це робили в підлітковому віці. От часто такі підлітки, вони не є звичайними підлітками, які там, не знаю, щось роблять на вулиці, з кимось спілкуються, закохуються у кінозірок. А такі підлітки дуже відповідальні за своїх батьків, часто у них є парентифікація, тобто коли батьки їх використовували як батьківську фігуру для себе. Тобто така людина могла там заспокоювати маму чи тата, могла допомагати родині вирішувати різні конфлікти, могла бути медіатором. Наприклад, якщо батьки сварилися, не розмовляли між собою, то часто такі діти вони або ставали на чию сторону, або намагалися втихомирити цей конфлікт, могли передавати меседжі, там тато з мамою не розмовляє, і все там передається, наприклад, через доньку.
Відповідно, уже в такому ранньому підлітковому віці у таких дітей народжується відчуття своєї великої значимості, особливості, що вони можуть врегулювати цілу сімейну систему. Іноді буває інакше, коли така дитина вибирається як партнер для мами чи для тата. Що я маю на увазі? Ну, уявіть собі дівчину, назвемо її Ірою. І от Іра живе в такій нормальній, хорошій родині, але у батьків між собою є багато конфліктів, суперечок, які вони не можуть вирішити, тому що вони уникають злості, або один партнер, або двоє. І, відповідно, наприклад, тато часто, коли є в конфлікті з мамою, він не може його обговорити, він не може сказати про якісь там свої проблеми, а він просто там мовчить, відгороджується від своєї дружини, займається своїми справами. І от Іра з якогось малого віку зрозуміла, що якщо вона знаходиться поблизу тата, якщо вона з ним розмовляє, якось його втішає, то у них з'являються такі особливі контакти. Вони, наприклад, грають проти матері. Або просто є відчуття якоїсь своєї особливості. Якщо дітей двоє, то часто інша дитина, вона навпаки, наприклад, більше зближається з матір'ю, і от так от сім'я наче трошечки розбивається по таборах. І в результаті це теж спричиняє до того, що у дитини з'являється відчуття, що я можу втішити дуже важливу для мене дорослу фігуру. Яка в цьому є проблема? Проблема в тому, що підліток взагалі не має втішати своїх дорослих, тому що у підлітка іще дуже мало інформації про світ. Підлітки, вони ще дуже інфантильні, вони бачать світ чорно-білим, вони ще не розуміють складні людські емоції, складні людські стосунки. Підліток має лише розуміти, як будувати дружбу, можливо, мати якісь закоханості. Тобто підліток ще тільки дізнається про весь цей складний світ контакту і контактування. Відповідно, коли підліток бачить, що комусь з дорослих погано, то підліток відчуває дуже багато тривоги. Тривоги, страху, тому що сам по собі він іще не виживе в цьому світі, йому страшно. Так само йому дуже боляче за дорослого. Якщо ми з вами дорослі, які гарно опираються на себе і на інших, то ми розуміємо, що іншому дорослому може бути погано. Може бути страшно, може бути сумно, це нормально, така частина людського життя, на жаль. Іноді бувають кращі дні, іноді бувають погані дні. І як дорослі ми розуміємо, що якщо наша подруга або наш партнер сумує, це не кінець світу. Можливо, вони сумують з якоїсь, дійсно причини, яка є, і цей сум потрібен, щоб пережити, наприклад, якесь горювання.
От підліток, він не здатен це розуміти. Коли підліток бачить, що мама не розмовляє з татом, то він може боятися, що це є назавжди, що сім'я розпадеться, там з'являється дуже багато тривоги. І відповідно, якщо підліток має таку систему заспокоювання когось з батьків, або йому здається, що він когось із них заспокоює, то у нього народжується дуже сильний паттерн поведінки «я маю це робити завжди». Я виконую якусь таку мега важливу функцію в сім'ї, що якщо я розслаблюсь і не буду заспокоювати, не буду мирити старших своїх дорослих між собою, то моя сім'я розвалиться. Така дитина, вона може відчувати таку гіпервідповідальність прям за життя всієї сім'ї. Щось подібне, наприклад, може відбуватися, коли тата немає, була одна мама, але, наприклад, вона мала депресивний епізод, чи, можливо, була алкогольна залежність. І тоді такий підліток, він міг повністю турбуватися про маму, заспокоювати її, коли їй погано, коли вона плаче, або тому випадку з залежністю готувати їй суп, приносити для неї воду. І так з дуже раннього віку теж з'являється таке відчуття гіпер своєї важливості, відповідальності. Плюс така людина, вона з раннього віку бачить, що інші дорослі, вони не самостійні. От на інших дорослих покладатися не можна, тому що не можна, який з них сенс, та вони не можуть потурбуватися про себе. Насправді, в реальності це було не так, тому що якщо ви були таким підлітком, то якою б ви неважливою були роль у вашій сім'ї, ваші то дорослі тримали цю сім'ю, вони якось заробляли гроші, вони мали житло, вони якось влаштовували вас в школу. Але оскільки підліток бачить світ чорно-білим, то він не може побачити, що навіть дорослий, який, можливо, запиває, або дорослий з дуже поганими стосунками, він все рівно залишається досить функціональним дорослим. От підліток бачить таких дорослих як слабких, як нерозумних, як, таких фе-фе-фе. І, відповідно, у такого дорослого уже в своєму дорослому віці з'явиться велике відчуття презирства до слабкості. Оце зворотня медаль людей з гіпервідповідальністю, що з одного боку вони дуже включаються в життя інших, вони дуже включаються в проблеми інших, і вони здаються такими дуже сильними, але про їхні слабкості я теж розкажу трішки пізніше. Але зворотня медаль цього, що вони включаються через те, що вони не бачать, що інші дорослі, вони дорослі. Там присутнє таке внутрішнє глибинне презирство до слабкості, до лінії, до болю, до всього того, що вони бачили в своїх дорослих.
І, відповідно, давайте уявимо, якщо у нас є внутрішнє відчуття презирства і огиди до слабкості, що це означає? Це означає те, що я буду відчувати огиду до себе слабкої, до себе лінивої, до себе такої, яка не підкоряє вершини. Відповідно, там є дуже великий внутрішній конфлікт. От якщо ми уявимо там життя Іри, яка допомагала тату, якось його втішала, окей, це був плюс, що у неї був особливий контакт з батьком, але був мінус, що вона не бачила перед собою, наприклад, опорну маму, або що вона не розвивала сама себе, не досліджувала себе, не довіряла себе друзям, тому що вона була дуже заглиблена в сімейні процеси. Відповідно, внутрішньо вона була досить злякана, і у неї буде багато проблем з соціальною поведінкою, з тим, щоб бути в команді, з тим, щоб знаходити друзів, з тим, щоб довіряти себе іншим. Через це внутрішньо народжується така пустота і одинокість, тому що якщо я нікому не довіряю себе, свої секрети, свій внутрішній світ, то в мене буде відчуття, що ніхто не знає мене справжньо. От наче я в контакті з іншими людьми, наче інші люди дивляться на мене, можливо, бачать мене успішною, сильною, прикольною, але внутрішньо я відчуваю багато самотності, тому що я не справжня в контакті з цими людьми. У мене навіть було відео десь про 4 маски, за якими ми ховаємо свій біль. Тобто такі люди, вони постійно знаходяться в певній масці, вони виглядають досить впевнено, можуть виглядати досить розумно, але внутрішньо є така одинокість, є такий сум, така розгубленість, тому що у них не було втішення в ранньому віці. Вони знають, як втішати інших, але вони не знають, як втішати себе і як це, коли тебе втішають інші дорослі. Відповідно, внутрішньо уже є оця слабкість, внутрішньо уже є відчуття «я хочу на ручку, я хочу, щоб мені допомогли, я хочу, щоб мене підтримали». Це з одного боку, але є оця велика частина, яка говорить «ні, ти слабка, нікому не потрібна або не потрібний». Світ любить сильних, світ любить тебе лише коли ти допомагаєш, лише коли ти є дієвою. І знову ж таки, оця велика частина, яка говорить про те, що ти нікому не потрібна в своїй слабкості, вона виникла не просто так, вона виникла правда, тому що в сім'ї дуже цінували ту вашу частинку, яка була про порятунок, тому що ваші дорослі не знайшли інших дорослих. Це, до речі, теж хороша завжди перевірка на парентифікацію, що зазвичай З дітей роблять собі батьків ті дорослі, у яких немає друзів, тобто немає інших дорослих. І це, до речі, те, що може уберегти нас від того, щоб ми робили таке зі своїми дітьми. Якщо у нас немає друзів, то правда, так чи інакше ми будемо довіряти свої секрети, свої болі нашим дітям. Навіть якщо ми розуміємо, що вони ще замаленькі, навіть якщо ми відчуваємо, що ми робимо. Але якщо у нас більше нікого немає, то настільки сильна потреба комусь довіритись, що ми це будемо робити зі своїми дітьми, що має досить погані наслідки. А якщо у нас є інші люди, якщо у нас є інші дорослі, то тоді нам, звичайно, буде трошечки легше. Відповідно, через те, що у мене є оцей внутрішній конфлікт, з одного боку, я відчуваю себе одиноко, розгублено, тому що у мене немає тих патернів поведінки, коли я дозволяю іншим турбуватися про себе. З іншого боку, у мене є сильна частина, яка говорить, слабкість – це погано, ти не можеш такою бути. Що тоді зі мною відбувається? Часто такі люди рятують інших з надії, що їх теж врятують. Це називається проекція в гештальт-терапії, але і не лише в цьому напрямі. Проекція – це коли я думаю, що інший відчуває або робить щось, що насправді відчуваю або роблю я. От найчастіше проективна ідентифікація відбувається саме в місці нашого болю. Ви навіть можете прослідкувати, кого найчастіше в своєму житті ви рятували, чому і на що ви найбільше звертаєте увагу. Відповідно, якщо я не можу у інших щось попросити для себе, я постійно буду включатися в життя інших людей. Я постійно буду комусь допомагати, і це завжди закінчується однією тією самою історією – розчаруванням. Що чим більше я роблю для інших, тим більше я відчуваю, що це ніхто не цінує. Більше того, в момент моєї кризи мене кидають, і я залишаюся сама. І це цікавий момент. Чому ж так відбувається, що в момент, коли такій людині, яка завжди допомагала іншим, стає погано, вона залишається сама? Найчастіше тут буває дві причини. Перша причина – оточення. Якщо я все життя забороняю собі слабкості, а що мається на увазі під слабкостями? Просто людське обмеження, де сказати, що я щось не можу, десь мені потрібна підтримка, десь про щось мені потрібно попросити, я теж можу хворіти, там у мене не може бути сил на все. Якщо я собі це забороняю, то часто я таким чином зву в своє життя людей, які будуть мене в цьому використовувати, людей, які бачать мене лише таку, який або яка є сильними і невідмовними. Або люди просто до цього вже звикають.
От я точно знаю ряд клієнтів, які, коли починали в терапії змінювати свою поведінку, говорити про те, що вони щось не можуть, вони прям переживали такий етап життя, де люди довкола ставали просто в шоці. Як це ти не можеш, тобі важко. Ой, да, тобі теж може бути важко. Тому що люди довкола настільки звикають, що вам не буває тяжко, що в якийсь момент вони навіть перестають у вас запитувати, як ти, що взагалі з тобою відбувається. От часто такі гіпервідповідальні люди в своїй сім'ї, вони взагалі в родині сприймаються як ті, які завжди все можуть, і у них буквально перестають запитувати, як ти. Іноді, до речі, це буває з сіблінгами, тобто є там, наприклад, брат і сестра, чи дві сестри, два брати, неважливо. І от одному із дітей дуже допомагають, там батьки багато чого віддають, а другій дитині взагалі не дають нічого, тому що її сприймають як таку, якій нічого ніколи не потрібно, а іноді навіть перевішують надмірну відповідальність за от другого брата чи сестру. І якщо ми, правда, говорили десятки років людям, що нам зовсім нормально, що нам нічого не потрібно, то, відповідно, нам сядуть на голову і на нас, звичайно, будуть їздити. І в той момент, коли ми почнемо пред'являтися в слабкостях, або коли виникла велика криза, часто просто так накриває великою кризою, це може бути розлучення, хвороба, війна, переїзд, тобто от велика криза приходить, і люди довкола, вони не можуть тепер бути в таких стосунках, де у нас теж є слабкість. Вони не знають, що з нами такими робити, відповідно, вони можуть іти, і ми залишаємося в одинокості. Наступна причина, чому так буває, це що настільки глибоко ми впригнули в цю кризу, що ми не знаємо, що для себе попросити, або нам хочеться, щоб нам дали все на 100%. От якщо довгий період часу було відчуття, що я маю робити все, я маю допомагати всім, то коли нас вибиває з нас опори, і ми дуже швидко падаємо в почуття, що я нічого не можу, мені погано, то тоді у нас внутрішньо може з'явитися відчуття, часто з романтичними партнерами, що ти маєш дати мені все, ти маєш забезпечити 100% моїх потреб, тому що я сама або сам нічого не можу. Відповідно, часто люди теж від таких нас біжать, або навіть якщо вони залишаються поруч, вони не можуть задовольнити на 100% всі наші потреби, тому що ніяка одна людина це зробити, на жаль, не може.
І часто отакий період зміни для людей з відчуттям гіпервідповідальності – це період розчарування, це період горювання, це може період болю бути. Коли я знайшла себе в моменті, де довгий час я багато себе віддавала іншим людям. А зараз мені ніхто не хоче стільки ж віддавати. І тоді у мене настає горювання про втрачені зусилля, про втрачені сили. І цей період горювання, він є важливим і він насправді є переломним і дуже цінним, тому що якщо за ним піти, далі буде прекрасний момент і шлях більш таких рівних стосунків, де я вже не віддаю іншим всю себе, де я вже розумію цінність егоїзму, цінність своїх потреб, тому що я розумію, що в першу чергу мені потрібно потурбуватися базово про себе, щоб взагалі бути у стосунках. І далі там може бути легше. Але якщо ви знаходитеся в моменті, де або ви лише усвідомлюєте, що у вас є ця гіпервідповідальність, що ви надмірно включаєтесь в життя інших, або ви знаходитесь в моменті розчарування, то, звичайно, хеппі-енд в майбутньому може бути важко побачити. Тому моя задача вам про нього сказати, що він вас точно чекає. І моя задача вам сказати про те, що оцей егоїзм, оце виключення гіпервідповідальності, воно полегшує життя не лише вам, а й насправді людям, які вас оточують, хорошим людям. Тому що тоді інші люди будуть за вас спокійні. Тому що ви можете сказати «ні», де ви захочете, ви можете сказати «так», ви будете відчувати себе і ви заповните якісь свої базові потреби, які у вас є.